Комунікація всюди, вона є невід'ємною частиною нашого життя. Для нас це настільки природньо, що ми навіть не замислюємося, а як ми комунікуємо, як ми розуміємо, що і кому казати, як знаємо, що нас зрозуміли. Згадайте випадки, коли ви були впевнені, що команда зрозуміла завдання, але результат виявився зовсім іншим, бо домовленості кожен трактував по-своєму. Або коли інвестору сподобалась ваша ідея, але переговори зайшли в глухий кут. Чи коли ретельно підготовлена презентація для клієнта не призвела до бажаної покупки, щось явно пішло не так. В такі моменти ми часто хочемо змінити те, як ми говоримо, а тому можемо піти в школу ораторського мистецтва, щоб стати кращим спікером. Але проблема криється набагато глибше, адже комунікація – це не тільки про те, як говорити, тобто не лише про форму. Перш за все, комунікація – це про впевненість, що вас почули саме так, як ви задумали. Ефективна комунікація – це дуже потужний інструмент. Розуміючи її механізми, можна досягти тих результатів, які ви хочете. Переконувати клієнтів, мотивувати команду, впливати на рішення. Згідно з дослідженнями, проведеними Harris Poll і Grammarly, сімдесят два відсотки бізнес-лідерів вважають, що ефективна комунікація підвищує продуктивність команди. А п'ятдесят шість відсотків працівників зазначають, що саме комунікація збільшує задоволеність роботою. Крім того, за даними McKinsey, майже вісімдесят відсотків керівників вважають, що ефективна координація між різними підрозділами є ключовою для зростання компанії. Ці дані підкреслюють важливість ефективної комунікації для підвищення продуктивності та досягнення бізнес-цілей. Тому, коли ми розуміємо, як працює комунікація, ми можемо використовувати її усвідомлено і цілеспрямовано. Уявіть собі, що існує можливість спланувати результати кожної зустрічі, розуміти, що має бути у вашій презентації, щоб клієнт підписав угоду, або знати, як структуровано донести свій меседж для команди, щоб вони не просто зробили те, що їм сказали, а й проактивно і вмотивовано включились в реалізацію проєкту. Цей курс з ефективної бізнес-презентації не лише про те, щоб навчитись говорити з більшою впевненістю чи відповідною інтонацією. Ми тут, щоб допомогти вам зрозуміти комунікацію глибше, з яких елементів вона складається, як працює, як зробити її інструментом для досягнення ваших цілей. Опанування комунікації дозволить вам свідомо та ефективно використовувати її у своїй роботі і навіть в повсякденному житті. В цьому курсі ми зібрали весь свій багаторічний досвід. В нашій агенції Keywords ми підготували більше ніж дві тисячі спікерів та стартаперів, провели десять міжнародних бізнес-конференцій, сорок три навчальних програми, двадцять п'ять демоднів, тридцять корпоративних курсів.
Курс з ефективної бізнес-презентації – це не тільки можливість розібрати теорію, дізнатися щось нове і цікаве. Це змога впровадити отримані знання одразу на практиці. В роботі з командою, в перемовинах з клієнтом, в публічних виступах, на зовнішніх подіях. Ви зможете навчитись свідомо доносити свої ідеї, розуміючи, з ким і для чого ви комунікуєте. Навіщо? Щоб в реальному житті покращити взаємодію з колегами, ефективніше продавати свій продукт і знаходити спільну мову з новою аудиторією. Тому пропонуємо визначити для себе, де і як в вашому житті відбувається комунікація, з якими проблемами ви там стикаєтесь, які зміни та покращення вплинуть на ваше робоче і повсякденне життя.